Коротше, це відео про Battlefield 2042. Якщо це тобі нічого не говорить і ти не цікавишся іграми, гортай далі і не трать свій час. Але можеш підписатися, бо на цьому каналі не тільки про ігри. Хто лишається, погнали. І так, це воєнний дрон XFAD4 Draugr. Він спалює нафіг все на своєму шляху. Це те, що з нами і сталося.
Та я не знаю, хтось зі спини настрілював. Є?
Тут один цілився якийсь що. О, Draugr.
Живи, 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 живи.
Спалив мене. І потім ще раз. Тут взагалі він забрав 5 чоловік.
А у Макс, тебе є патрони? Ящик з патронами.
Є.
Може, під мостом?
Один просто.
Колян.
Я вже кинув.
Кінь.
Ой, Draugr.
О, я згорів.
Ай-яй-яй.
І трьохочковий закину.
Мене теж. Капець. Що взяти якогось інженера влупити
Мітік нема.
Собака дика.
по ньому? Що це так? Це ж ненормально. Ну, рішення насправді знайшло саме себе. Коротше, американська зенітна ракета FXM-33, а в народі просто Стінгер. Летить.
Я любитель арта.
Бачу, бачу, все, летить, летить, летить над нами. 300 метрів. Ну він скритність якась. О, все, я вже зловив. Один пустив.
Ото індус ламає оцю всю
Один дав, один дав.
Є.
скритність.
Все, капець йому.
Все, ти його знищив. Та він з однієї тички виноситься, здається, взагалі.
Ха-ха-ха-ха. А ми мучились. Коротше, Battlefield 24, походу, найкращий шутер в світі.